Всім привіт! Сьогодні у мене такий цікавий experience, адже обід буде готуватися на такій сковороді з диска від бренду Boro. Переваги саме сковороди з такого матеріалу в тому, що матеріал міцний, надійний, буде довго служити, а також їжа не буде пригорати. В комплект також входять ось такі ручки, за допомогою яких після приготування дуже легко зняти сковороду з вогню. Також в наборі є ось таке кріплення, потім можна зняти ці високі ніжки, вкрутити короткі і безпосередньо страву ставити на стіл. Ну що, погнали! Сьогодні мама взялася до роботи, сказала, що дуже хоче попробувати приготувати сама, як воно їй вийде, а я, як то кажуть, не мішала. Тут хочеться процитувати класика. Мені нравиться, як воно горить. <laughs> Наливаємо олійку так, щоб гарно шкварчало. Лиш послухайте цю ідеальну симфонію олії на сковороді. Такий девайс – це шикарна ідея для подарунку близьким людям. Поки мама насипає картопельку в спеції, я хочу вам розповісти, що можна обрати індивідуальне гравіювання. Я обрала надпис «Смакуй життя», але ви можете обрати будь-що, що тільки спаде вам на думку. А ще додати до набору можна спеціальний чохол для зберігання сковороди і також обрати гравіювання на цей чохол. Пробачте мене зараз всі, хто дуже хоче їсти, раджу щось піти і взяти з холодильника, тому що це шкварчання зведе з розуму просто будь-кого, а голодного тим паче.
Я до м'яса.
Поки картопелька чилиться в олійці на цій сковороді, ми підготували вже м'яско, ось таке круте в апельсиновому маринаді та овочі в соєвому соусі.
А мені просто нравиться, як воно горить. Я просто стою.
Я отримала неймовірне задоволення від того, що просто можу стояти і спостерігати таку ароматну картину, а робить все мама. А їй, в яке задоволення це було, ви собі навіть не можете уявити. Вона як побачила, і знаєте, можна сказати, і тут Остапа понесло.
Красива. Картопелька надзвичайно красива.
Так, закидаємо овочі, і в повітрі стоїть цей такий неймовірний запах димку від страви. Він просто заполонив вже весь двір. А якщо про головне, то головна господиня в фартуху просто їсть млинець і танцює. Я впевнена, що зараз у вас просто потекли слюні, бо у мене так навіть при повторному перегляді відео. Якщо ви теж хочете з компанією чи навіть самі десь на природі чи біля дому посмакувати, замовляйте таку сковорідку, це справді толкова річ.